Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. двадцять друге грудня на календарі і далі важливі новини Закарпаття. На війні загинули двоє захисників зі Свалявщини. На Донецькому напрямку ми втратили Володимира Дев'яна з Голубинного та свалявчанина Едуарда Пивкача, які виконували бойове завдання в складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Про це в мережі Фейсбук повідомили близькі та знайомі загиблих воїнів. Про поховання військових стане відомо найближчим часом. Захищаючи Україну від російських загарбників, загинув і житель Богданської громади Рахівського району Володимир Сухан. Володимиру було тридцять років. Вдома на нього чекали дружина, син і батьки. Тож вічна пам'ять героям. До трьохсот тисяч гривень компенсують бізнесу Закарпаття за придбання генераторів і не тільки. В Ужгороді презентували програму підтримки бізнесу в умовах енергетичної кризи. Головна її мета – зберегти бізнес та робочі місця краю. На презентації голова Закарпатської О В А Віктор Микита зустрівся з підприємцями. Актуальні питання бізнесу в час енергетичної кризи порушили під час важливого заходу. Тож деталі в сюжеті.
В Ужгороді відбулася зустріч голови О В А Віктора Микити з підприємцями краю. З огляду на постійні перебої зі світлом для багатьох платників податків настали скрутні часи, коли зберегти бізнес та робочі місця вкрай важко. За даними виробників та постачальників електроенергії, навіть на відновлення рівня необхідного електрозабезпечення потрібно не менше трьох років.
Що ми зараз проживаємо, як це ми відчуваємо, як це відчуваєте ви, і як ми далі будемо з вами е, працювати над тим, щоб у нас е, був, був певний успіх, щоб ми вижили на зло ворогам. Всі живуть і працюють по такому принципу, що не сьогодні та завтра все наладиться, світло включать, і ми зможемо нормально функціонувати, заробляти гроші і платити податки.
В Закарпатській О В А заявляють, не мають намірів чекати абсолютної стабілізації енергосистеми та запроваджують програму підтримки Energy Help. Зокрема, для підтримки бізнесу у час масових відключень електропостачання планують використати бюджетні резерви, які спрямують на компенсацію частини закупівлі генераторів та інших альтернативних джерел енергії. Проте в обсягу компенсації встановили певні обмеження і застосовують для осіб, які придбали генеруючі пристрої після десятого жовтня.
Нараховується допомога, це е, сплачене П Д Ф О підприємством чи юридичною, чи, ну, підприємцем е, протягом е, року. Тобто, якщо є там, скажімо, десять працівників, які протягом року сплатили п'ятнадцять тисяч гривень, то ця людина має право отримати сто п'ятдесят тисяч гривень фінансової допомоги Але яка не буде перевищувати тридцять відсотків від вартості генератора і не буде дорожче, ніж триста тисяч. І документи приймаються тільки українські, мається на увазі, якщо розмитнив або має е, декларацію українську, де заповнював, вартість вказана, повертаємо.
Щоб отримати компенсацію, потрібно завантажити та зареєструватися у додатку «Допомога Закарпаття». Програма почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Протягом десяти днів після перевірки за цією програмою можна отримати кошти. Проте в обласній військовій адміністрації вбачають головні перспективи саме у впровадженні альтернативних джерел енергії, оскільки генератори, окрім того, що забруднюють екологію, гучно працюють, ще й порівняно швидко виходять із ладу. Бізнес же ж натомість говорить про недопрацьоване законодавство, яке зосереджене на перешкоджанні підприємцям у використанні екологічних систем.
Коли це от виникла от така ситуація з світлом, я наняв фірму, яка би зробила аудит, яке мені споживання потрібно. Тобто мені потрібно десь приблизно шістдесят-сімдесят кіловат. Ну, реальний бюджет е, на, цей, на цю затію десь приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Я наняв цю фірму, вони мені зробили аудит і сказали: Юрій Юрійович, ми можемо поставити сімдесят, е, ну, сімдесят кіловат панелів, благо кришу в мене до блуду. Але реально ви будете споживати десь процентів вісімдесят, просто будете віддавати воздух, просто державі нікуди. Тому що я пояснюю, є шість морозильних камер, якщо вони працюють, в них є споживання. Якщо вони не працюють, просто ноль. Ну, в всьому світі, наскільки я знаю, може я не правий, може мене поправлять, в всій Європі є так, що ти виробляєш електроенергію і віддаєш е, в общий котел, а потім забираєш. Ну, на сьогоднішній день я готовий продавати ізлишок навіть там по три гривні, по чотири. Ну, але це нікому не потрібно, це ніхто в цьому не зацікавлений. Тому що є е, монополія облгаза, яка в цю монополію пробити нереально.
Власне, тут вийшов гарячий спір. У свою чергу директор Закарпаття обленерго Олександр Білак наголосив, що на впровадження потрібних підзаконних актів потрібен час. Натомість питання до бізнесу, який вкладав кошти у сонячні батареї без наявності потрібного законодавства, у нього теж виникли.
При вирішенні питання, коли ви будували станцію, першим є економічна доцільність. І якщо ви побудували надлишок, для чого ви будували надлишок? Щоб скидувати комусь щось? Тобто ви балансували над тим, як покрити своє споживання максимальний час, а у певні години, коли будуть, ну з цим можна не рахуватися. А сьогодні ви питання підняли, що з цим треба рахуватися.
У підсумку ряд підприємців все-таки не знайшли для себе рішень у запропонованій програмі. Серед них і виробники хліба, представником яких є Василь Лизанець.
Є потужні генератори, і треба купляти ще, я так розумію, до тих потужних генераторів якийсь бензовоз, щоб возити туди солярку. Ну і ще І ще потужний рюкзак ззаді з великими коштами, які тратити на це все.
За результатами зустрічі залишилося чимало відкритих та спірних питань. Проте голова ОВА запропонував продовжити обговорення окремо.
Для цього це і є зустріч з бізнесом. Ми з вами плануємо, навіть навіть після цього беремо окремо тих підприємців, з якими питання не вирішено, сідаємо і сьогодні починаємо вирішувати. Кожен день будемо вирішувати. Але в мене є єдине питання. Ми працюємо над тим, щоб когось із підприємств перевести на нічні зміни, щоб було сто відсотків забезпечення електроенергією.
тринадцять осіб затримано, усім членам масштабного наркоугрупування на Ужгородщині обрано найсуворіші запобіжні заходи. Злочинна організація займалася виготовленням особливо небезпечних психотропів і розповсюдженням їх по Україні. Серед затриманих закарпатець, кияни та мешканець Київської області, а також жителі Одещини, Житомира, Львівської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Їх затримали за місцями проживання та доставили на Закарпаття для обрання запобіжних заходів. Решті громадян повідомлено про підозру у злочині. Водночас зауважимо, що у межах кримінального провадження загалом про підозру повідомлено шістнадцятьом особам. Вживаються заходи для встановлення і інших учасників злочинної діяльності.
За клопотанням сторони обвинувачення суд взяв під варту членів міжрегіонального наркоугруповання, які нещодавно були затримані працівниками поліції. В ході розслідування вдалося встановити, що організаторами є четверо осіб з центральних регіонів України. У підвальному приміщенні одного з приватних будинків в Ужгородському районі зловмисники обладнали нарколабораторію, де, власне, і відбувався процес виготовлення товару. До злочинної схеми організатори залучили також дилерів та ділків. Таким чином, за короткий час підозрюваним вдалося поширити свій злочинний вплив на території десяти областей України. Безпосередньо збут наркотиків вони здійснювали шляхом так званих закладок. Спецоперацію із затримання злочинної організації проводили в кількох регіонах держави за силової підтримки бійців КОРДу та роти поліції особливого призначення. Під час обшуків правоохоронці вилучили у затриманих наркотовар на суму орієнтовно сорок п'ять мільйонів гривень. Зараз слідчі Закарпатської поліції за процесуального керівництва прокуратури готують необхідні матеріали для скерування справи до суду. тринадцять затриманих осіб поміщено до слідчого ізолятору.
Майже два мільярди гривень становитиме бюджет Ужгородської територіальної громади у двадцять третьому році. Його ухвалили сьогодні на останньому цьогоріч засіданні сесії. Передував важливому фінансовому рішенню святковий візит маленьких гостей. Ужгородські пластуни урочисто передали Вифлеємський вогонь миру. Опісля депутати ухвалили низку важливих рішень. Серед них виділення коштів на бюджетні програми для підтримки В П О та сімей військовослужбовців.
Завершальна цьогоріч сесія відбулася в стінах Ужгородської міської ради. Розпочали засідання зі святкового візиту маленьких скаутів. Пластуни зі співом та теплими побажаннями передали депутатам вифлеємський вогонь миру і добра. Перше та найважливіше питання – міський бюджет на двадцять третій рік. Він становитиме майже два мільярди гривень. Найбільше видатків передбачили на освітній та медичний напрямки, також на соціальний захист населення.
Бюджет складає один мільярд дев'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Він порівняно з минулим роком він збільшений, тому що виросла мінімальна заробітна плата і збільшилися заробітні плати, і, і у нас зараз є, ну, певна кількість збільшена військових формувань, і де і інші, значить, силові структури отримують більшу зарплатню, і, відповідно, частинка П Д Ф О сплачується в міський бюджет, тому у нас бюджет на двадцять третій рік збільшений.
Під час засідання йшла мова про ситуацію з енергопостачанням в місті. Аби отримати роз'яснення з приводу питань, які турбують ужгородців, у сесійну залу запросили технічного директора Закарпаттяобленерго. За його словами, область найближчим часом очікує збільшення лімітів електропостачання, адже в Україні введуть в дію ще один блок на атомній електростанції. Крім того, наголосив на графіках погодинних відключень.
На жаль, на ну, бувають е, відхилення від доведених е, часових проміжків е, через об'єктивні причини, в тому числі можуть бути несприятливі погодні умови, можуть бути аварійні відключення або необхідність проведення оперативних перемикань виїздом наших оперативних працівників. Ми просимо з порозумінням до цього моменту поставитися, і ми максимально стараємося досягнути тих часових проміжків, які зазначені на сайті.
В Ужгородській міськраді створена комісія, яка контролюватиме відключення електропостачання у місті. За словами міського депутата Павла Маєрчика, проаналізувавши години відсутності світла, місто стикається з низкою проблем.
По-перше, у нас в Ужгороді працюють підприємці. Організувати виробничий процес за півтори години роботи з дев'яти до шести практично нереально. А світло подають в робочий день годину, годину сорок, дві години, в проміжках з дев'яти. Тобто підприємці неймовірно страдають, організувати виробничий процес неможливо. Наступне, друге. У нас у регіоні проживає дуже велика кількість біженців, які тимчасово переміщених осіб. Я би хотів звернути вашу увагу, що в готелі Закарпаття проживає на сьогоднішній день біля двісті п'ятдесят — двісті шістдесят таких осіб, яким на шістнадцятий поверх, а будівля готелю Закарпаття високоповерхова, подати без електроенергії воду навіть неможливо, тому що все подається насосами.
Завдяки зекономленим коштам депутати погодили закупівлю генераторів для очисних споруд. Також ухвалили кадрові рішення та прийняли низку земельних питань. Крім того, проголосували за пункт для допомоги військовослужбовцям.
Командування військової частини звернулося до міського голови внести зміни в програму, а саме доповнити в таблиці заходи реконструкції будівлі, щоб вони могли ті кошти, які ми їм виділили, освоїти до кінця року.
Депутати ухвалили низку бюджетних програм, зокрема для підтримки внутрішньопереміщених осіб, на яку спрямували п'ять мільйонів гривень, та допомогу сім'ям полеглих героїв. На останню передбачили більше восьми з половиною мільйонів гривень. Відзначили на засіданні грамотами та подарунками і кращих спортсменів міста, які є гордістю не лише Ужгорода, а й області загалом.
Сьогодні прийняли бюджет, за яким Мукачево житиме наступного року. Депутати міськради зібралися на останню цьогорічну сесію. Загальний бюджет прибутків та видатків затвердили в сумі більше чотирьох мільярдів гривень.
Загальний обсяг доходів бюджету Мукачівської міської територіальної громади визначено в сумі два мільярди сто дев'яносто один і сім мільйонів гривень, в тому числі податки, збори та інші доходи, які формують загальний фонд один мільярд вісімсот шістдесят два мільйонів гривень. Показники доходів бюджету Мукачівської міської територіальної громади у порівнянні до очікуваних надходжень дві тисячі двадцять другого року пропонується збільшити на сімдесят три мільйонів гривень. Видатки загального фонду складають один мільярд дев'ятсот тридцять п'ять і дев'ять мільйонів гривень. Із загального обсягу видатків левову частку передбачено на освітньо-культурну галузь та фізичну культуру і спорт, а це вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень, що складає понад сорок відсотків до загальних видатків бюджету.
Серед іншого, на грошові винагороди спортсменам-переможцям офіційних чемпіонатів України, Європи та світу в Мукачеві виділили дев'ятсот тисяч. На пільгове харчування дітлахів у школах двадцять мільйонів. Також в новому бюджеті виділили кошти для військових сто двадцять восьмої Закарпатської бригади в розмірі десять мільйонів та на підтримку волонтерів. Крім того, передбачили видатки на підтримку та ремонт багатоповерхівок. Так, на більше ніж сотню житлових комплексів, де створення О С Б Б виділили двадцять мільйонів гривень. Окремі видатки передбачені для ремонту майже трьох сотень багатоповерхівок, які функціонують без О С Б Б. Так, на сорок мільйонів виділених коштів серед інших ремонтних робіт наступного року планують відремонтувати сімдесят дахів. Варто сподіватися, що звернень мукачівців щодо дірявих покрівель, мокрих кімнат у квартирах і життя у плісняві наступного року поменшає.
До поліції звернувся житель селища Ясіня Рахівського району, який повідомив, що невідома особа з рушниці стріляла по його автівці. Попередньо вдалося встановити, що, повертаючись з лісу, водій автомобіля почув звуки, схожі на постріли. Чоловік зупинився та вийшов, щоб оглянути транспортний засіб. У цей час назустріч йому раптово вийшов чоловік з рушницею та почав сварку. Причиною стало невдоволення стрілка тим, що водій проїжджав через земельну ділянку, яка, за його словами, належить йому. В подальшому зловмисник вдарив водія прикладом від рушниці та двічі вистрілив в землю. На заваді подальшому розвитку конфлікту стали випадкові свідки, які підійшли до озброєного чоловіка та заспокоїли його. Встановивши всі обставини, поліцейські швидко розшукали та затримали фігуранта злочину. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі тридцятидев'ятирічний підозрюваний, який вже раніше притягався до кримінальної відповідальності, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Попередньо відомо, що постріли він здійснював із мисливської рушниці. У справі триває досудове розслідування. В Ужгороді горів продовольчий магазин. Сталося це на вулиці Баб'яка, але обійшлося без значних збитків. Про пожежу стало відомо від працівників, котрі на момент її виникнення знаходились в приміщенні і почули характерний тріскіт. Вогнеборці, що прибули за викликом, одразу прийнялися до гасіння і локалізували загоряння упродовж семи хвилин на площі п'ять квадратних метрів. Ще приблизно стільки ж часу їм знадобилося для остаточної його ліквідації. Постраждалих немає. Чоловіків, які намагались незаконно перетнути українсько-румунський кордон, затримали прикордонники Мукачівського загону. Інформацію про ймовірну протиправну діяльність у прикордонні отримали співробітники головного оперативно-розшукового відділу. У ході реалізації цієї інформації прикордонники відділу Яблунівка та оперативно-розшукового відділу виявили та затримали неподалік від кордону двох закарпатців, одного одесита та одного мешканця Полтавщини. Усі чоловіки призовного віку. Як з'ясували оперативники загону, один з затриманих українців, мешканець міста Хуст, пообіцяв допомогти незаконно перетнути кордон трьом іншим затриманим, які мали намір уникнути призову за мобілізацією. За такий сервіс переправник планував отримати від своїх підопічних вісім тисяч доларів. На правопорушників складено адмінпротоколи. На Закарпатті знову очікується підняття рівня води у річках. Згідно з попередженням гідрометеоцентру, двадцять третього та двадцять четвертого грудня по Закарпатській області очікується тепла дощова погода. На річках на фоні підвищеної водності відновляться підвищення рівнів води. Рівень небезпеки переважно жовтий. Це означає, що погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього природнього середовища.
Вони можуть призвести до ускладнення роботи підприємств енергетики, комунального господарства, порушення та припинення руху транспорту. Рекомендується зберігати підвищену уважність і обережність та слідкувати за повідомленнями про подальше ускладнення погоди. Школа без відходів – акція, яку підтримують учні Мукачівської ЗОШ номер сім. Навчальний заклад уже не перший рік працює в екологічному напрямку. Тут діти і педагоги активно дбають про збереження навколишнього середовища не тільки в школі, а й поза її межами. Сортувати сміття для школярів вже звичка не лише у школі. Вони несуть відсортовані відходи з дому до рідного навчального закладу. Тим самим борються з екологічною проблемою, яку усвідомлюють не гірше за дорослих.
Школа може навчити, як без сміття жити. Не перший рік Мукачівська ЗОШ номер сім працює в екологічному напрямку і дбає про збереження навколишнього середовища. Для цього влітку навчальний заклад зареєстрували в екопроекті «Школа без відходів», який діти та педагоги активно впроваджують у своєму навчальному закладі.
Ми працюємо з підприємцем, а також взяли акції «Школа без відходів», де, які нам забезпечували ємності, що стоять в школі для сортування сміття, а також ємності, які є на подвір'ї для сортування сміття. І е, батьки долучаються так само разом з дітками, вони приносять з дому вже відсортовані, відповідно в кожній ємності вони заповнюють. Також у нас є прес, де ми пресуємо пляшки, пластмасові пляшки, які мають відповідне маркування. І це вже потім забирає від нас під, підприємець, який, в принципі, утилізує або відправляє на утилізацію цей, ці відходи, ці побутові відходи.
Сортуванню побутових відходів тут навчають всіх учнів від першого класу. Діти вміють розрізняти сміття і вже з дому несуть його до школи відсортованим, аби передати його в потрібні руки.
Коли в нас в школі появилися ці баки, я, я почав бутилки складати в один пакет, кришечки в другий та жестяні банки в третій. В третій. І я приношу до школи, і ми сортуємо. Я коли бачу, що діти викидають неправильне сміття в неправильний бак, наприклад, в папір, вони кидають е, пластик, я, я підходжу до них і кажу, щоб вони кидали в другий бак, то, е, то есть в, в пластиковий.
У школі створена спеціальна екобригада, до якої входять тридцять дітей. Працюють щодня заради збереження довкілля. Вивчають теорію, особливості сортування сміття, створюють інформаційні буклети, презентації, аби доносити іншим учням важливу інформацію.
Папір, пластик, кришечки. Тут скло. Але я зараз відкриваю цей бак. Скло, він є небезпечним для школи. Наша школа приймає скло, а батьки, які приносять скло, зразу несуть у відповідне приміщення. Тому ми вирішили у цей бак будемо викидувати саме що?
Алюмінієві баночки. Це металеві баночки, вони добре, ми їх приймаємо, але відповідне місце ми їх зразу будемо відносити.
Баки для сортування сміття розташовані на чотирьох локаціях, аби діти постійно звертали увагу на проблему і вирішували її змалечку.
Я як е, любитель віддихати на природі, особливо на чистій природі, бо <clears throat> ми часто можемо е, бачити в лісах багато сміття, на пляжах багато сміття. Я хочу принести маленьку, але свою частинку, щоб зберегти природу. Я приносила е, пластикові пляшки, я приносила батарейки і приносила папір. Е, Папір ми складаємо в певні баки і його відвозять. Пляшки ми е, стискаємо на пресі в відповідному приміщенні, яке є в школі. А батарейки ми відвозимо теж у спеціальне місце.
Я теж приносила пластик, папір, картон. І, в принципі,
А як ти його вдома сортуєш? Розкажи, будь ласка.
ну, в нас вдома теж є такі баки <clears throat> і ящики.
Долучитися до важливої справи учні закликатимуть усіх місцевих жителів, які живуть біля школи під замком, адже лише разом можна здолати глобальну екологічну проблему. Влаштовують школярі з педагогами і екопікніки, прибирають сміття на узбіччях та берегах річок.
Ми уклали договори із підприємцем, який в певний період часу приходить і забирає це сміття. Ну і на вилучених коштах ми в подальшому плануємо, можливо, висадити фруктові дерева. Є у нас така цікава ідея, є у нас внутрішній дворик у школі і, можливо, закупити лавочки із сонячними панелями. Я думаю, що це в подальшому ми на цьому зупинятися не будемо і будемо працювати в цьому напрямку.
Мукачівська школа номер сім дає приклад кожному навчальному закладу не стояти осторонь важливих проблем, а боротися з ними на місцях і вносити, хоч і маленьку, але свою лепту для збереження екології та навколишнього середовища.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та на все добре.